Так, всім привіт, ми продовжуємо грати в Mafia The Old Country. Так, ми втекли в попередній серії з печер. Там на нас дуже був злий місцевий бос. FAMIGLIA, якщо я правильно читаю. Так, це сонце сходить, чи це нас хтось шукає? А, це нас шукають. Ну, звичайно, він ображений, як в нього і обличчя порізано.
Find him!
Знайдіть його.
It's locked.
Замкнено.
Here, around back.
Отут, з іншого боку.
I'll look inside. You go around. Make sure he doesn't slip out the back. Where is the little rat?
Ой, чекай.
We've got you now, mine rat.
Нам точно сюди треба?
I know you're in there, boy. Come out!
Немає більше якихось варіантів вилізти по-іншому звідси, ні? Ні, не допоможе, це нам потрібно спускатися вниз. Він відкрив? Ні. Але що мені дасть, типу, він відкриє ж мені все. Чекай, я навіть не знаю, чи... Давай, давай швидше, бо нас зараз побачать, швидше, бо всі почують. Так, ми не можемо нічого в нього взяти, ні? Можемо. Так, а нам вийти звідси треба. Так, використовують точильний камінь, щоб загострити ніж. Ось воно як. Добре, оце ми повинні відкрити, як я розумію, так? Так, тут нічого цінного немає, ні. Так, ну я ж побачу тіло.
Make this quick!
Треба поквапитись, Спадаро наказав прибрати цей клятий безлад.
Mess back there!
Shouldn't take long to find the boy. Only so many places a little bastard could be.
Ah, the fuck is taking so long? Find these pezzo di merda!
На ці можуть побачити.
Keep looking!
Давай швидше, бо нас зараз побачать. Так, все. Оцього ми теж можемо шукати, так? Подивимося, що в нього можна взяти. Так, погнали. Куди нам далі? Сюди. Давай, давай, давай швидше. Так, що всього ми можемо взяти ще?
Could have left the horse and kept running.
You? No, he's here somewhere. He's thirsty, hungry.
Так, оцих два.
Sooner or later, he'll have to come out.
Але ж вони, типу, зможуть якось пройти, ні?
If he gets away, it's on you, cat.
Оце мені не подобається, якби можна було просто боку тримати набагато. Давай, давай, швидше, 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 бо зараз він нас побачить і все, ми зараз не вирвемось, скоріше всього. І вирвалися. Так, що там у нас? Де вони?
He's not back there.
Minchioni! The boys outsmarted you! Search again!
Чекай, що ти кричиш? Та ні, тут буде без варіантів, він, скоріше всього, нас побачить. Я думаю, що тут настільки тупо зроблено, що вони нас не бачили. Я думаю, що навпаки. Хоча. Так, добре. Можемо їх не вбивати. Чи можемо просто. А зараз можна спробувати, до речі. Тут, я думаю, це не впливає на сюжет. Так, зараз нас тут зловлять, напевно. Так було би логічніше. Так, один зі зброєю.
No more.
Відбігав своє.
I'm gonna make you
Ти ще шкодуватиме, що не здох під тим завалом.
die in that rubble, huh?
What are you doing here, Damiano?
Дам'яно, що ти тут робиш?
Answer me.
Відповідай.
Don Torrisi, this is Caruso.
То не Торізі.
I asked you a question.
Я поставив тобі запитання.
The boy owes a debt.
Хлопець нам винен.
We tracked him in the dark.
Ми йшли за ним поночі, мабуть, перетнули ваш кордон.
He must have crossed over. We mean no disrespect.
Ми не мали наміру проявити неповагу.
We'll take him, be on our way.
Ми заберемо його і підемо.
The boy goes nowhere with you.
Цей хлопець нікуди з вами не піде.
Until the debt is paid, he belongs to us.
Поки він не сплатив борг, він наш.
On my land,
На моїй землі
you own nothing.
нічого вашого немає.
You tell your boss the boy is under my protection.
Перекрий своєму босові, що хлопець під моїм захистом.
And if our truce is dishonored again,
Якщо ще раз порушите мирну угоду,
I will repay that offense
заплатите в десятеро.
tenfold.
Більше.
Now leave.
А тепер ідіть.
We'd risk war with the Spadaros over a kid.
Не розумно розпочинати війну зі Спадаро через якогось хлопча.
The great risk would be allowing our enemies to overstep without consequence.
Не дозволити ворогові порушувати угоди без жодних наслідків.
Can you work?
Працювати можеш?
Yes.
Так.
Then you bring him back, Luca.
Що ж, Луко, веди його до нас.
Did you do that? To his face?
Отець його зробив, це ти зробив?
Don Torrisi doesn't take kindly to trespassers.
Дон Торізі не любить чужинців.
Lucky for you,
На твоє щастя, клан Спадаро він любить ще менше.
he takes even less kindly to the Spadaro clan. You have a name.
Як тебе звати?
Enzo.
Енцо.
All right, Enzo.
Гаразд, Енцо, ходімо.
Let's go.
Is that your horse or theirs?
I stole it.
Це твій кінь, я його вкрав.
Ah, a thief and a trespasser.
Крадеш ще й вештаєшся, де не треба?
Poor thing's not in good shape.
Бідолаха ледь тримається, майже як ти.
Almost as bad as you.
Ти сюди ж з Коленцольфа знав.
You rode all the way from Collezzolfo.
Yes.
Так.
Quite the journey with armed men at your back.
Далеко ти заїхав ще й озброєними людьми на хвості.
What happened at the mine?
Що сталося в шахті?
It was a collapse.
Був обвал.
People died.
Загинули люди, скільки саме, не знаю.
Not sure how many.
Where were you headed?
І куди ти збираєшся?
Anywhere.
No family?
Будь-куди. Родина є? Ні.
We can find you somewhere to stay, but you will be expected to work.
Ти можеш залишитися, Енцо, але доведеться працювати. За дах над головою треба платити.
A place to rest your head doesn't come for free.
Whatever it is, I can do it.
Хай там що, я впораюсь.
Is that where we're going?
Це те місце?
A little different to Collezzolfo, no?
Дещо відрізняється від того, де ти був.
Don Torrisi looks after all of this land.
Цим краєм опікується Дон Торізо, він добре про нього дбає.
Takes good care of it. You see those vines in the fields?
Бачиш той виноград на полях?
Eventually, the grapes will become Torrisi wine.
Зрештою, його перечавляють на вино Торізі. Сімейний бізнес, так би мовити.
That's the family business. More or less.
Блін, красиво. У мене хоч графіка невисока, но красиво.
Don Torrisi lives there.
Дон Торізі живе тут?
Along with his family, he started with nothing, just like you and me.
Так, разом з родиною. Коли він починав, то був ніким, як і ти. Все, що має тепер, він здобув власною працею.
He's worked for everything he has.
It's beautiful.
I suppose it is.
Тут дуже гарно. Так, гарно. Були якісь проблеми?
It was nothing.
Та нічого, просто несподіваний гість.
Just a surprise visit.
Дем'яно Бастоні.
Damiano Bastoni.
Ільмерло. Що він собі задумав?
Oh, he wasn't.
Він не думав, Дон швидко його вгамував.
The Don straightened him out. Enzo, new pair of hands.
Енцо, новий працівник.
Stables are this way.
Ні, тут, напевно, всі діалоги не варто зачитувати.
Gaspare will look after your horse while you're here.
Гаспаре пригляне за конем. А чому ти... А, це так має бути заскриптовано.
Ciao, Gaspare.
You left early, in a rush. Something happened out there?
Everything's fine. Just a few unexpected visitors. Now, you need to get some rest.
Я покажу твою кімнату.
I'll show you where you can stay.
Добре, ходім. Вау.
Thank you.
Клас.
Don't thank me yet. Workers drift through. Some stay for a season. We let them bunk up in the old casena. I'll leave you there alone. But don't go poking around or you'll find yourself in trouble.
Я тебе тут знайшов, дивись, не нишпор, де не слід.
Room's just in here.
Кімната отут. Ну, ці умови покраще, ніж ті, що в нього були.
Doesn't get used much, but there's a bed, somewhere to put your things.
Тут рідко хтось мешкає, але ліжко і місце для твоїх речей знайдеться.
This is good.
Тут добре.
Good might be a stretch, but it's yours for now.
Добре, це дещо перебільшено, але тепер ця кімната твоя.
You get some rest. I'll be back later to talk about work.
Відпочинь, я повернуся пізніше і поговоримо про роботу.
Дон прийшов. Сусіті, що це означає? Давай.
Susiti! That's how you mine boys say hello.
Це так шахтарі вітаються?
Who are you?
Ти хто?
Someone who belongs here.
Той, хто має право бути тут. Ну, власне, не тут, а там.
Not here. Out there. You, though, you look right at home in that pig.
А от тобі, схоже, місце у свинарнику.
I'm Cesare.
Мене звати Чезаре.
My uncle runs this place.
Чезаре. Мій дядько тут головний.
Where's Luca?
Де Лука?
Busy.
Має справи.
He told me you wanted to make yourself useful.
Не сказав, що ти хочеш довести свою корисність.
Ah, don't worry about that.
Про це не переймайся, тебе нюхають раніше, ніж побачать.
They smell you before they see you. But change out of those rags, will you?
А спочатку позбудься цього лахміття, добре, я почекаю ззовні.
I'll wait outside.
Я що, голий туди маю йти, чи що? О, нам зараз дадуть якийсь мінімальний одяг. Вау, вау, як нова копійка, блін.
My uncle took in some stray from the Spadaro mine.
Чекай, а чо це ти? Ну добре, а чо ми не можемо його?
I'll bet you 50 lire he won't last a week.
А, ось так потрібно було. Ну, їжачок, їжачок, це стрижка їжачок, класно. Що тут? Так, збирайте тільки стиглий виноград, темний і налитий, зелений не чіпайте. Добре, це інструкція до збору винограду. Це в нас як типу бинт. Ну, як типу, як бинт. Як було би чарівно, якби ти взагалі не підвисало, а? Розумію, що моя старушка не дуже хоче працювати з цією грою, але нічого не поробиш.
It'll take more than some new clothes to make you fit in here. This way, Caruso. We've got a delivery to load. My uncle's hosting a big meal later tonight.
Ходімо.
Do the work, maybe you'll get to eat.
Understood.
The wine is stored down here.
Унизу ми зберігаємо вино, навіть не думай до нього прикладатися, я одразу відчую.
And don't even think about helping yourself. I know a thief when I smell one. You see those crates on the table?
Бачиш оті ящики на столі, принеси їх на віз.
Load them into the cart outside.
Чекай на вулиці, добре.
These ones?
Так, тут якийсь графік, нам ящики потрібно носити з вином.
Do you see any other? One broken bottle and Luca will have your balls. This way.
You're not taking any?
What I'm doing is none of your concern. I put the crate in the back, mine boy.
Ну, звичайно, гострий він на язик задавати питання.
So, you found a use for him.
Люди тебе прийняли, ти задаєш дурні питання.
Maybe he's not so bad after all.
You want to
Be friends with the Kolosov for once now?
Так, ще біжимо.
Have you moved those crates?
Valerio, I'm just doing it now.
Looks a lot like you're sitting on your ass. Who's that?
The Caruso.
Keep him out of my workshop.
Так, нас до майстерні не хочу, щоб ми йшли, як я зрозумів по діалогові. Ми ж взагалі туди не йшли, навіть не знаєте та майстерні.
You got it? It's my uncle's finest.
Ось там десь. Ні, ну воно так класно виглядає, цей дворик.
This is nothing. You should try carrying a basket of sulfur on your back.
Cheers. Busy as usual, I see.
I'll take your word for it.
Так, і ще один ящик, швиденько.
Another one of those layabouts from town. Where is he going with all that wine?
What do you think of me? This is the farmer that your husband found hiding in the cattle sheds.
Та без проблем. Останній так останній ящик.
Well, he at least appears to be working. Come over when you are done. I need some help.
Валентина. Хіба є таке в Італії ім'я?
We're nearly done here. I need to get on the road if we want to be back in time.
This should be the last of it.
Так, добре, зараз ми будемо кудись їхати. Що далі? Так, а до нього підійти. Все готово.
All done. See? He didn't drop a thing.
Бачиш, нічого не впустив. Ти винен мені 50 лір.
You owe me 50 lire.
Мій пакунок від Дона там.
Is my package from the Don in there?
Minchia, it's inside.
Всередині я принесу.
I'll get it. And make yourself useful while I'm gone.
Роби щось корисне, поки я відійду. Дізнайся, чого треба Валентині.
See what Valentina wants.
Ну, прикол, звичайно. Ну да, я тут як бомж виглядаю відносно неї. Ей, можна з вами поговорити, панянко, ні? Ей, дайте поговорити з вами.
Signora, do you need help?
Сеньоро, вам допомогти?
Has Cesare abandoned you already?
Чезаре вже тебе кинув? У нього з'явились
Something came up.
It's Enzo, isn't it?
справи. Ти, Енцо, Лука розповідав про тебе, про твою втечу з шахти.
Luca told me all about you. How you fled the mine. Things are different here.
Там усе інакше, ми ставимося до одного з повагою, окрім Чезаре, але в нього свої правила.
We treat each other with respect. Except Cesare, but that boy is a law unto himself.
I understand.
Don Torrisi is a fair man.
Розумію. Дон Торізі справедлива людина, але все має бути так, як він хоче.
But he likes things done a certain way, and you do not want to find yourself on the end of his temper.
Краще його не злити. Зрозуміло.
Thanks for the warning.
Дякую за попередження.
If you're ready to help, I need you to carry something to the kitchen for me.
Якщо ти прийшов допомогти, ти віднести на кухню свиню.
A pig, freshly butchered for dinner.
І спеціально забили для вечері. Без проблем.
Pig?
Свиня? Добре.
Certo.
I'll show you where it is.
Я покажу, де це. Сюди.
This way. We don't have meals like this very often, so it's important everything goes to plan.
Куди? Де це свиня?
It's just there on the table.
Ось. Добре, Доне Торізі, дякую вам за всю доброту, яку ви виявили до моєї сім'ї. Ми збережемо цю вдячність в своїх серцях, то на все ж ви порядна людина. Так, добре, це хвалять Дона Торіза. Ну тут видно, що відношення до людей набагато краще, ніж там було.
The kitchen's this way. While you are staying here, there are some rules you should follow.
Мало ймовірно, що він би взяв половину свині на плече, але різне може бути.
You can come into the house only when you are invited. Don't step a foot inside otherwise. You'll eat with the other workers at the end of the day, and you are expected to be clean and presentable, and keep to yourself. Don Torrisi is a very private, and he won't appreciate you sticking your nose into his affairs.
Дон Торіні дуже цінує свою приватність, і йому не подобається, коли ти суватимеш носа, куди тебе не просять.
I will.
Ну, це очевидно, це зрозуміла річ, мені здається, максимально.
Follow these rules and stay out of trouble. You should do just fine.
Never had anything like this for my name.
Так, куди поставити? Так, тут вони роблять, напевно, пасту. Куди поставити?
Cosa inutili. Thought I'd find you here.
What?
А куди дайте поставити?
I'm just checking up on the
Так, рецепт Валентини, так, зі свининою. Так, це ми не будемо читати, нам це не потрібно.
food for later. This needs a little more salt, I think.
Але я думаю, що ці рецепти справжні. Вони спеціально їх додають.
Put it on the side over there, Enzo.
Так, куди? Сюди? Добре, без проблем.
If you need anything else,
That's all for now. Be nice, Cesare. He's had a hard time.
I don't know what she's talking about.
Не розумію, про що вона.
I'm always nice.
Я завжди чемний.
In fact, I'm so nice.
А і тут ще один якийсь цей. Так, список гостей. Отець, так, майор, так, полюбляю. Так, то все нам не цікаво. Ну,
I'm going to give you the full tour. Next stop, the stables.
can ride.
<laughs> That's not going to help you much there.
добре.
Luca said you led Damiano Bastone right onto our land.
Ну, я тікав, я нічого не знав про це місце.
I was running. I didn't know about this place.
It's a long time since we heard from that dirty bastard.
Ми давно вже нічого не чули про цього покидька. Може, ти працюєш на нього?
Maybe you are working for him.
I would die before helping that Sugaminchia.
Нам радше померти допомагав цьому, повір мені.
Trust me on that.
Well, heard you roughed him up.
А чув, йому добряче від тебе дісталося, тож, мабуть, тобі можна довіряти.
So maybe you are right. Now, I have a very special job for you, Caruso.
Я тепер маю для тебе особливе завдання.
Hey, Gaspare.
Аго, Гаспаре, Енцо, допоможи тобі почистити стайні.
Enzo's come to help clean out the stables.
You just made my day.
Добре. Чудова новина, лопата всередині.
There's a shovel inside.
Huh. What will you do?
I'll be outside, enjoying the fresh air.
Добре, лопата всередині. Ми не можемо від роботи відмовлятися.
Find me when you're done.
Так, Гаспаре. Козімо важко дихає, сильно хропе, він швидко втомлюється і не може долати великі відстані. Добре дбай про нього, адже на паліво він має бути в гарній формі. Щоб вилікувати легені, щоранку натирай його горло чесником та оливковою олією. Якщо стане млявим, змочи з сіном. Добре, це рецепт, щоб кінь став більш цілішим, ніж він є зараз. Що ти шукаєш? Погнали! Швидше лайно приберемо, швидше звідси заберемося.
Who are you?
Ти хто?
Sono Enzo.
Енцо.
I work here.
Я працюю тут поки що.
For now.
You have not always been a stable hand.
Ти ж не завжди був конюхом?
No.
Ні.
Suppose not.
Мабуть, що так.
We can choose who we are.
Але ми можемо вибирати, ким бути.
We can.
Можемо.
No, grazie.
Дають яблуко, дурень, бери яблуко, поки дають.
See you around, Enzo.
Побачимось, Енцо. Тут в нього метелики повинні були літати, не знаю, в голові, або де там в нього літають. В дупі, може, метелики. Енцо, який ти тормоз? Чому нам дали такого тормозяку? Хоча, з іншої сторони, як я розумію, це дочка боса. І о, як можна отримати за таке? Добре, це ми зробили.
All finished? Told me everything. Wants me to keep it quiet. Don't you have work to do?
I finished at the stables.
Я закінчив зі стайнями.
It's the Caruso.
Це той Карузо?
Can't you tell by the hair?
А що із зачіски не розуміло? Піднімай дупу і готуйся до вечері.
Get off your backside and get yourself ready for dinner.
Мені цікаво, Карузо це типу хлопець?
We just finished walking.
Ми щойно допрацювали.
Don't care if you just finished pleasuring the blessed Madonna.
Так, добре, цей діалог ми не будемо читати, бо це тут читаєш, не перечитаєш.
Your uncle wants this thing started in an hour.
You heard him, Caruso. Go back to your room and get cleaned up, or you'll put everyone off their food.
Ти чув, Карузо, йди до кімнати, до причепури, щоб не псувати всім апетит. Ні, ну ти нормальний, блін, причепурися.
Tino's in his usual sunny mood.
Вау, яка краса.
This thing with the Spalaros must have really pissed him off.
Ah, he's always like this. Old bastard needs to drink more.
I'm always happy to look.
Finally relax.
Ciao. You're new to this place, aren't you, child?
Ти тут новенький, хлопче.
From the mine.
Кажуть, ти з шахти.
Yes.
Так. Те, що з тобою сталося, справжня трагедія.
Such a tragedy what happened. You walked a difficult path for someone so young.
На свій вік ти багато пережив. Сеньор Торізі щедра людина.
Signore Torrisi is a generous man.
Я радий, що він простягнув тобі руку допомоги.
I'm glad he's opened his arms to you.
Thank you, Father.
Дякую, отче. Я не можу зрозуміти, чому вона підвисає, сам голос ні, а чому вона підвисає саме на сценах, якщо... Ну, типу, це ж сцена просто, типу. 30 кадрів, не розумію я реально. Та він то помився, але він розуміє, що тут... Перевіриш?
Bernardo.
Бернардо, сядь.
Come, stay a while.
Ходи, посидь тут трохи.
Grazie.
Дякую.
Clarissa, do you mind?
Кларисо, не заперечуєш?
Ah, Enzo.
Ах, Енцо, я бачив собаку, яких більше стриманості.
I've seen dogs with more restraint. The Don butchers all the meat himself.
Дон сам обробляє м'ясо, я передам йому, що тобі сподобалась його робота.
I let him know you appreciate it.
I
Я хочу подякувати за те, що сталося раніше, і за роботу.
want to thank you. About before. About the job.
It's that man you should thank.
Маєш дякувати тому чоловіку. Якщо хочеш йому віддячити, працюй старанно і тримайся подалі від проблем.
If you want to show him some gratitude, work hard, keep out of trouble. Come on, it's a celebration.
Ну ж бо, сьогодні свято, випий.
Drink. Buono, eh?
Che buono.
Ah, Tino.
А, Тіно, душа будь-якої компанії.
The heart and soul of every occasion. He's the Don's old friend and kind of
Це старий друг Дона і його, так би мовити, радник.
advisor. You'll get to know these people.
Ти познайомишся з цими людьми, дізнаєшся, до кого звертається по допомогу, а кого краще оминати.
Who to go to for help, you should keep an eye out for.
Дивись і слухай, так ти навчишся всього, що потрібно знати.
Look and listen. That will teach you all you need to know. Ah, finally!
Ох, нарешті, наша почесна гостя.
The guest of honor!
Валентіна? Ні. Як її звати? Точно.
Who is she?
Точно метелики в голові.
Please, my friends, my family, be upstanding in the celebration of my beautiful daughter, Isabella, on her name day.
Друзі, родина. Прошу підведіться, привітайте іменинницю, мою прекрасну доньку Ізабеллу. Вау.
Salute.
Salute.
Салют. Око.